Свист пташок замість свисту куль зранку і до вечора на природі з вудкою у тиші без пострілів та вибухів. Три десятки бійців АТО змінили шпитальні ліжка на туристичні кріселка і вирушили на риболовлю. Причому серед вояків, як і поранені, так і солдати з психологічними травмами кажуть, танок поплавка чудово відволікає від воєнних спогадів, повертає в мирне життя. Кожен із них затятий рибалка ще з дитинства. Танкісти, артилеристи, розвідники та снайпери, усі без бронежилетів та автоматів. їхня зброя, вудки та донки. А тимчасове місце дислокації ось це величезне озеро. Боєць із полку ОЗОВ Віталій Мухін до військового шпиталю потрапив з осколковим пораненням у ногу, якого зазнав у боях за широкине. каже про риболовну реабілітацію раніше лише чув, тому з радістю проміняв лікарняне ліжко на рибацьке начиння. Я вже на різних терапіях був. Був на конній, був на водній. І що існує такий вид терапії, як рибалка. Ну, в принципі, неплохо. Це связь з природи, уєдінняння. Якби тихо, нічого не взивається, не стріляють. <різувався> про вибухи, як ніхто, знає і мобілізований Олександр. Тепер він безпомилково може назвати, з якої артилерії гатять бойовики. Він у зоні АТО відповідає за влучні стрільби самохідної гаубиці гвоздика. Щоправда, ще не так давно про таку артилерію навіть і не чув. На призивному зборі в старичах мені сказали. Будеш наводчиком 2С1. Я говорю, що такое 1 и що такое наводчик? Для мене це непонятне слова. Ну сказали там 2 недели, і все, і ти будеш наводчиком. Хлопці жартують. Вудка набагато легша автомата. А коли вдається підсікти навіть невелику рибу, вони усі радіють, як діти. Ну казалось, що й покрупні. Так такой вот карасик У нас я просто бачу по обличчях, що вони взагалі зараз не думають про то, де вони були. Взагалі зараз вони в іншому світі, і саме для цього ми тут збираємо учасників бойових дій і постраждалих, тому що саме на під час риболовлі, да на водоймі, люди забувають про негаразди, які з ними відбувалися. Таку природню реабілітацію для бійців АТО в громаді рибалок обіцяють організовувати постійно і не лише у столиці, а й в інших регіонах. На платні ставки, де справді є багато риби, захисників обіцяють збирати безкоштовно. Правіть опайдопайдоро взяло у нас на пінопластина віталя Фанасієнко, Павло Бондаренко, спецкор два плюс